Ці лижники опинилися тут завдяки сміттю. Під цим лижним схилом знаходиться величезний сміттєспалювальний завод. Він переробляє чотириста тисяч тонн відходів на рік і перетворює їх на енергію та тепло для Копенгагена. Він також переробляє дев'яносто відсотків металевих відходів міста. Дехто вважає, що такі сміттєспалювальні заводи можуть стати ключем до вирішення глобальної сміттєвої проблеми. Але чи справді це так? Чи зрештою людству доведеться відмовитися від цієї ідеї?
Чому нам потрібна ефективніша утилізація відходів?
Щороку у світі утворюється понад два мільярди тонн побутових відходів, причому в країнах з високим рівнем життя їхні обсяги вищі відповідно до чисельності населення. тридцять сім відсотків глобальних відходів опиняються на звалищах, забруднюючи ґрунтові води та виділяючи метан. Менш ніж двадцять відсотків світового сміття переробляється чи компостується. У країнах, що розвиваються, вивезення сміття іноді просто не існує, і відходи найчастіше опиняються у річках. Це основне джерело пластику, що потрапляє до океанів. Щоб позбутися якнайшвидше і якомога більших обсягів сміття, близько мільярда тонн відходів щорічно спалюються у відкритий спосіб.
Спалювання відкритим способом призводить до масштабних викидів так званого чорного вуглецю.
Open burning generates high levels of black carbon, which is soot, which has a, a really strong global warming effect.
Це сажа, яка справді сильно впливає на глобальне потепління.
Зоя Лінкевич – одна із засновниць організації WasteAid і працює менеджеркою з утилізації відходів вже понад двадцять років.
It also generates dioxins and furans, which are known to cause cancer.
При цьому також утворюються діоксини та фурани, які, як відомо, викликають рак.
All of this is going into the, the, the local air, um, wherever people are burning waste.
Все це потрапляє у повітря там, де люди спалюють відходи.
Спалювання сміття – серйозна проблема, але якби був інший підхід до спалювання, з'явилася б низка переваг.
Перетворення відходів на енергію.
На допомогу приходить контрольоване спалювання сміття. Сміттєспалювальні заводи вперше з'явилися там, де було важко організувати звалище. У Лондоні у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, потім у Нью-Йорку в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому.
The incineration process itself, it reduces the volume of the waste um, to ninety percent.
Сам процес спалювання сміття зменшує обсяг відходів на дев'яносто відсотків.
Елла Штенглер – керуюча директорка Організації європейських операторів з переробки відходів на енергію.
And it fulfills a kind of sanitary task because it destroys the pollutants which are embedded in the waste.
І це виконує свого роду санітарні функції, тому що знищує забруднюючі речовини, що містяться у відходах.
Тепло, що виробляється, також може бути перетворене на енергію. Це називається перетворенням відходів на енергію чи енергетичною утилізацією відходів. У С Ш А, де багато місця та дешева енергія, завдяки нафті ця технологія була неконкурентноспроможною, тож багато заводів було закрито. Але в Є С будувалося дедалі більше сміттєспалювальних заводів. Сьогодні вони забезпечують вісімнадцять мільйонів європейців електроенергією, а п'ятнадцять мільйонів – теплом. Енергетична утилізація відходів – звичайна справа для таких країн, як Данія та Нідерланди, які повністю відмовилися від захоронення відходів. Екологічні організації вбачають потенціал у цій технології.
Це перехідний крок до більш циркулярної економіки, особливо в країнах, де немає великих площ та яким потрібно більше енергії. Ось як працюють такі заводи. Сміття скидають у велику шахту, звідти воно надходить до печі. Там підтримується дуже висока температура і за лічені хвилини сміття згоряє. Тепло від печей генерує пару, яка обертає турбіни, і вони виробляють електрику. Пара також може бути використана для опалення. десять відсотків сміття, яке не згоряє, називаються золошлаковими відходами, і з них можна витягти метали. Залишок може бути використаний як будівельний матеріал. Таким чином, така утилізація відходів зменшує обсяги сміття, виробляє енергію, а залишок також може бути перероблений. Здавалося б, ідеальний вихід. Але є кілька причин, через які у світі не так багато сміттєспалювальних заводів, що виробляють електроенергію, не кажучи вже про лижні траси на даху. Одна з цих причин – летючий попіл, те, що вловлюється фільтрами. Його потрібно утилізувати на полігонах для небезпечних відходів. Інша причина – висока вартість.
If there would be a waste-to-energy plant, be
Якщо будується завод із переробки відходів в енергію, то він має бути оснащений найсучаснішими дорогими технологіями.
the state-of-the-art technology, and which is expensive, and you need to train the staff properly operate it, and also authorities to monitor it.
Вам потрібно навчити персонал правильно експлуатувати техніку, а органи влади здійснювати належний контроль.
Навіть без лижних трас на даху будівництво заводу з переробки відходів на енергію може коштувати більше мільярда доларів США. Без новітніх фільтрів та належного моніторингу забруднення може досягти небезпечного рівня і мати наслідки для людей, які мешкають поблизу. Крім того, такі заводи викидають багато вуглекислого газу. Лише у Є С це близько п'ятдесяти двох мільйонів тонн на рік. Це приблизно стільки, скільки виділяють чотириста тридцять тисяч автомобілів, кожен з яких проїде мільйон кілометрів.
Політики та промисловість ставлять сміттєспалювання за рівнем викидів в одну енергетичну групу з відновлювальними джерелами енергії на кшталт вітру чи сонця або навіть з атомною енергією.
Policymakers and industries put incineration in the same type of energy group as renewables like wind or solar or even nuclear.
Це Тетяна Луян, вона очолює групу з питань екології в організації Client Earth, а також працює над реалізацією директиви Є С щодо циркулярної економіки.
Але якщо подивитися на рівень викидів під час спалювання сміття, то вони досить близькі до викидів від спалювання вугілля чи газу.
But when you look at the greenhouse gas emissions of incineration, they're actually pretty close to coal and gas and way far from wind, solar, nuclear.
І ці показники дуже далекі від енергетики вітру, сонця чи ядерної енергії.
Дослідження, проведене на замовлення Client Earth, показало, що контрольоване спалювання сміття спричиняє від п'ятдесяти дев'яти до сімдесяти трьох відсотків викидів, що відбуваються при спалюванні вугілля. Таким чином, там, де можливо правильно побудувати завод та ним керувати, контрольоване спалювання краще, ніж звалище. Але це далеко не найчистіший варіант утилізації відходів, незалежно від того, скільки енергії при цьому виробляється.
Ієрархія відходів.
Погляньте на цю піраміду ієрархії відходів, не бійтеся, вона не така складна, як здається. У самому низу піраміди знаходиться відкрите спалювання або захоронення відходів, найгірший з можливих способів звільнення від сміття. Далі йде утилізація без повторного використання енергії, тобто захоронення або спалювання без вироблення енергії. Потім на черзі перетворення відходів в енергію – це збірний термін для різних методів. Далі переробка відходів. Ще вище в ієрархії повторне використання речей, яке теж часто називається переробкою. І на самісінькому верху профілактика та скорочення обсягів сміття. Отже, наша планета ще дуже далеко від верхівки.
Вирішення проблеми відходів для країн, що розвиваються.
Заводи з переробки відходів на енергію відкриваються по всьому світу, наприклад, у Китаї, Індонезії та Індії. Перший завод з переробки відходів на енергію в Африці щойно відкрився в Адіс-Абебі в Ефіопії. Але проблема виявилася складнішою, ніж просто відкрити завод та спалити сміття. Однією з причин є те, що склад відходів сильно варіюється залежно від країни.
You can't take one model that works in a wealthy country, like a cookie cutter, and expect it to work in a low-income country because it's a completely different market.
Ви не можете взяти одну модель, яка працює в заможній країні, як форму для печива, і чекати, що вона буде працювати в країні з низьким рівнем доходу, тому що це зовсім інший ринок.
В Індії побутові відходи приблизно на п'ятдесят відсотків складаються з органічних речовин, наприклад, із харчових відходів. Для спалювання вони надто вологі, а через відсутність централізованого збору відходів сміття там часто змішується.
I don't think segregation is, uh, is happening at all uh, in majority of the Indian cities.
І я не думаю, що сортування сміття взагалі відбувається у більшості індійських міст. Тож це величезна проблема.
So that's a major, major problem.
Прітпал Рандхава проводить дослідження в галузі управління відходами в Індії.
The waste has to be segregated and undesirable material should be separated from that waste, and only uh, the waste with high calorific value should be burned.
Відходи мають розподілятися, небажані матеріали мають бути відокремлені від цих відходів. І лише відходи з високою теплотворною здатністю мають бути спалені, але насправді цього не відбувається.
But that is not something which is happening actually.
Теплотворна здатність – це міра, наскільки легко та чи інша речовина згоряє, виділяє тепло. Сира нафта та змішані пластмаси мають теплотворну здатність близько сорока мегаджоулів на кілограм, їжа – близько шістнадцяти. Без сортування сміття безліч харчових відходів потрапляє в печі, змушуючи заводи навіть додавати паливо. Це робить все підприємство вкрай неефективним. Країни також повинні мати спеціальні полігони для зберігання небезпечних відходів. Отже, якщо сміттєспалювання не є чарівним засобом для країн, що розвиваються, то які варіанти є ще?
You know, it's not very complicated at all.
Це зовсім не складно. Ідеально було б управління відходами на децентралізованому рівні.
The ideal situation would be management of waste at the decentralized level.
І не тільки децентралізоване управління, а й диверсифіковане, спеціально пристосоване до довкілля та економіки району. Біогаз, який одержують з органічних відходів, може бути джерелом палива, а з пластику можна робити будівельні матеріали.
So, you know, with waste management, absolutely one size does not fit all.
У галузі управління відходами один стандарт не підходить для всіх, і вам дійсно потрібно дивитися, що найкраще підходить для цього регіону.
Um, and you really need to look at what's most appropriate for that local area.
Заводи з переробки відходів на енергію можуть існувати, але для цього необхідна злагоджена система сортування сміття та сильний екологічний регулятор. Але навіть якщо усе це є, країнам необхідно ретельно подумати, перш ніж будувати нові заводи.
When you create incineration, you're making huge investments and locking yourself in a system that you're going to have to continue feeding and feeding and feeding.
Коли ви будуєте сміттєспалювальні заводи, ви робите величезні інвестиції та замикаєтеся в системі, яку вам доведеться продовжувати годувати, годувати та годувати. І це стримуючий фактор для переходу до справжньої циркулярної економіки.
And that creates a disincentive for transitioning to a real circular economy.
Тому, перш ніж на планеті з'явиться ще більше сміттєспалювальних заводів, політикам слід розглянути можливість фінансування більш далекоглядних методів утилізації відходів, приміром переробку, повторне використання і, найголовніше, скорочення кількості відходів.